Станом на четверте січня органи Національної поліції відкрили близько дев'яти тисяч кримінальних проваджень щодо осіб, які ухиляються від призову за мобілізацію. Давайте сьогодні розберемося взагалі про законність підстав таких кримінальних проваджень за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, тобто ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, відповідно карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Спочатку давайте розбиратися, хто взагалі такий ухилянт. Я пропоную вам е, просто ввести в гуглі е, ухилянт це на українській мові. Е, ви не знайдете жодного нормативно-правового акту, закону чи підзаконного нормативно-правового акту, в якому було б взагалі формулювання, що ухилянт – це особа, яка громадянин, який зробив чи не зробив щось. Суб'єктом злочину, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, є громадянин України, який придатний за віком і, ключове, станом здоров'я до несення військової служби за відсутності відстрочки чи рішення про непридатність особи до несення військової служби, а так само офіцери запасу. Враховуючи формулювання за станом здоров'я, це громадянин України, який пройшов військово-лікарняну комісію, що стає підставою для відкриття кримінальних проваджень та оголошення громадян України у розшук. Давайте розбиратися. Отже, спочатку мають відповідно вручити повістку. Повістку мають вручити відповідно до всіх вимог законодавства України. Тобто ця повістка має бути виписана конкретному громадянинові, вона має бути не виписана від руки десь там у метро або на блокпості. Відповідно, дана повістка має бути вручена під підпис особи, громадянина України, який є військовозобов'язаний, або який має відповідно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Лише після того, якщо громадянин одержав дану повістку в законному порядку, і він не прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення своїх відповідно даних, представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки виникають підстави для складання адміністративного протоколу на даного громадянина. Тут я хочу звернути вашу увагу, що адміністративний протокол, який складається представниками Т Ц К, якщо провести аналогію із безпосередньо адміністративними протоколами, які складаються патрульними представниками поліції на місці, Вони так можуть е, оскаржуватися у суді. І головне, у даному протоколі має бути підпис громадянина, відносно якого складений цей протокол. Тобто представник Т Ц К не може просто так собі виписати протокол, не направити його до суду або потім направити його до суду, щоб громадянин України про це не знав. Тобто у вас має бути копія вашого протоколу відповідна з вашим підписом. Погоджуєтеся ви чи не погоджуєтеся ви з даним протоколом, то ви потім будете вирішувати у суді. Відповідно, у разі визнання вини за адміністративним правопорушенням територіальні центри комплектування можуть звертатися до правоохоронних органів щодо ключове доставлення громадянина до територіального центру комплектування. Як це відбувається на практиці? першого січня цього року я їду до Білогородки, бо нібито мого клієнта оголосили в розшук.
Всім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, і як ви думаєте, куди я їду? Я їду до Білогородки роз-, розбиратися із незаконною діяльністю поліції, оскільки, як з'ясувалося, поліція оголосила, нібито оголосила у розшук громадянина, який і не отримував повісток від Т Ц К. Але коли представники Т Ц К приходили і просто давали дружині чи знайомим повістки, і коли зазначали відповідно родичі, що ми ж це не він і потрібно йому особисто вручити, і він наразі є на лікуванні, представники Т Ц К чітко зазначили про те, що а, а нам не потрібний його, е, підпис. Нам головне, що ми дали повістку, а там вже, е, розберемося. Е, так от зараз ми їдемо з'ясовувати, хто ж не правий, чи представники Т Ц К, чи представники поліції у змові із Т Ц К. Дивіться нас далі.
З яких підстав, як же це відбувається? Я вже говорила про самі підстави розшуку, але хочу ще раз нагадати. Отже, виходячи із норм статті двісті вісімдесят першої ка пе ка України, законодавець передбачає наступні підстави для оголошення підозрюваного в розшук. Отже, це місце знаходження підозрюваного невідомо, особа перебуває за межами України та не з'являється без поважних причин на виклик слідчого прокурора за умов його належного повідомлення про такий відповідний виклик. Слідчий прокурор вжив усі необхідні заходи щодо встановлення місця знаходження підозрюваного. Якщо в результаті вжитих заходів місце знаходження підозрюваного встановити не вдалося, оголошується його у розшук.
До матеріалів досудового розслідування приєднуються документи, які свідчать про те, що підозрюваний переховується і його місце знаходження невідоме. А саме підтвердження про отримання підозрюваним повістки про виклик, це передбачено статтею сто тридцять третьою ка пе ка, постанова про привід підозрюваного і результати її виконання, це передбачено статтями сто сорок сто сорок три ка пе ка України. Протокол допитів інших слідчих розшукових негласних слідчих розшукових дій, які було проведено з метою встановлення місця знаходження підозрюваного. Довідки з місця роботи, навчання, паспортної служби, військкомату, прикордонної служби, медичного закладу тощо. Отже, в матеріалах кримінального провадження, яке відкрито за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, ухилення від призову на мобілізацію, мають бути такі документи, як копія врученої повістки з підписом громадянина України, копія протоколу про адміністративне правопорушення з підписом громадянина, відносно кого він був складений, рішення суду за результатом розгляду даного адміністративного протоколу, якщо протокол оскаржувався до суду або відповідно Т Ц К зверталося до суду, звернення Т Ц К до Національної поліції із проханням про доставлення громадянина до Т Ц К. Також повістки від слідчого про виклик громадянина відповідно до дізнавача, рапорт дізнавача про те, що він виходив на місце проживання, місце роботи громадянина, відносно якого звернулося Т Ц К, про те, що він намагався встановити його місце знаходження, він опитував сусідів, свідків, можливо, працівників і колег по роботі. І, відповідно, всі ці документи є в матеріалах досудового розслідування. Тобто, як ми бачимо, для того, щоб оголосити громадянина України в розшук за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і органам територіальних центрів комплектування, і органам Національної поліції треба зробити дуже багатий і великий об'єм роботи. Насправді, як ми розуміємо, так не відбувається. Розказую, як відбувається в принципі на практиці. На практиці безпосередньо, як це відбувалося із моїм клієнтом, працівники Т Ц К двічі вручають повістки, причому без підпису громадянина, яким потрібно вручити безпосередньо цю повістку. Після цього Т Ц К звертається до органів Національної поліції, і органи Національної поліції оголошують в розшук. Якщо прослідкувати хід справи кримінального провадження, то лише за датами можна побачити, що, наприклад, чотирнадцятого дванадцятого територіальний центр комплектування та соціальної підтримки лише звернувся до органів Нацполіції, а вже сімнадцятого дванадцятого громадянина оголосили в розшук. Постає питання, як же так за три дні дізнавач і слідчий змогли І опитати свідків, і з'ясувати відсутність громадянина за місцем знаходження, вручити йому належним чином повістки про виклик, враховуючи той факт, що повістка про виклик до слідчого вручається за три дні до виклику. Тобто всі ми розуміємо, як це відбувається. Отже, в даному випадку буде мати місце правопорушення безпосередньо з боку органів Національної поліції, тобто внесення недостовірних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, що є відповідно злочином, який передбачений Кримінальним кодексом України. Що робити в даному випадку? Ну, в першу чергу треба з'ясувати законність взагалі звернення представників Т Ц К до органів Національної поліції. По-перше, чи законно була вручена повістка, законно вона була виписана, чи були складені адміністративні протоколи. Все це має бути в матеріалах досудового розслідування. А ще один із моментів, таких досить ключових. Якщо громадянина України оголосили в розшук, то відповідно самостійно він не може з'явитися до слідчих і з'ясовувати, чи є всі матеріали в матеріалах кримінального провадження. Тобто вашим представником може бути дружина, родичі і, в принципі, також може бути адвокат, який займається цими справами. Що робити в такому випадку, якщо ви не ухилялися відповідно від з'явлення до Т Ц К, а повістки вам були вручені без вашого підпису або з порушенням процедури? В такому випадку в письмовому вигляді вам потрібно скласти заяву, в якій повідомити, що були відповідно вчинені певні процедурні порушення, направити її до Т Ц К, до відповідних органів Національної поліції. І так само рекомендую направити заяву до Державного бюро розслідування, оскільки відповідно до статті двісті шістнадцятої К П К України правопорушення, які вчинені військовими та органами Національної поліції, входить до компетенції Державного бюро розслідування. Саме про порушення процедури, відповідне внесення до Є Р Д Р недостовірних відомостей. Під цим відео мною будуть долучені декілька зразків заяв, які вже були мною використані в інтересах моїх клієнтів щодо е, ситуацій, які вже сталися і відповідно з якими ми зверталися. Тому не бійтеся захищати свої права. Закон один для всіх і всі перед законом є відповідно рівними. Все буде Україна. Якщо виникнуть питання, пишіть, дзвоніть, раді будемо допомогти.